Один цар славився тим, що безкоштовно годував брахманів. Якось під час роздачі їжі над царем пролітав орел, який тримав у своїх пазурах мертву змію. З рота тієї змії випадково впала крапля отрути і потрапила до однієї з тарілок із їжею, які роздавав цар. Ніхто не знав і не бачив, що сталося, тому цар просто продовжував, як ні в чому не бувало. Брахман, який отримав тарілку з отруєною їжею, помер, і це дуже засмутило царя. Цей випадок збентежив слугу бога смерті, який займався поверненням карми живим істотам. Він не розумів, кому віддати гріховну карму за отруєння брахмана. Адже в цьому не було провини орла, який ніс у пазурах мертву змію. Це не було виною мертвої змії, але в цьому не був винен і цар, бо він не знав, що в їжу потрапила отрута. Тим часом кілька інших брахманів прийшли до цього царства, щоб зустрітися з царем. Побачивши жінку, яка сиділа біля дороги, вони спитали її: «Ви не знаєте, де палац царя і як нам туди потрапити?» Жінка відповіла: «Так, я знаю», і вказала їм напрямок, у якому потрібно йти. «Але будьте обережні», – додала вона, – «цар відомий як убивця брахманів». У цей момент, коли вона це промовила, слуга бога смерті зрозумів, кому він повинен віддати карму за вбивство того брахмана, і віддав її цій жінці. Так от, якщо ви подумки чи вголос критикуєте когось, і якщо ви маєте рацію у своїх звинуваченнях, то отримуєте половину негативної карми. Але якщо ви критикуєте когось і ви звинувачуєте їх незаслужено, то ви отримуєте усі сто відсотків негативної карми. Ця історія надихає нас бути обережними в тому, що ми думаємо або говоримо про інших.